Президент України Володимир Зеленський закликав партнерів до більшого тиску на Росію. Він наголосив, що Київ не зменшує зусиль у дипломатії та постійно працює з партнерами над організацією переговорів, які можуть наблизити мир. За його словами, зустріч з Путіним має відбутися в нейтральній європейській країні, наприклад, у Швейцарії чи Австрії. Зеленський також відкинув можливість тристоронньої зустрічі без попередніх домовленостей про припинення вогню. У ніч на 22 серпня росіяни атакували Україну 55 ударними безпілотниками «Шахед» та імітаторами. ЗСУ повідомляють про збиття чи подавлення 46 повітряних цілей. 9 дронів досягли 4 локацій, завдавши ударів по об'єктах інфраструктури. Частина БПЛА була запущена з території окупованого Криму. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак в інтерв'ю виданню «Корель де ла Сера» заявив, що Україна не планує проводити жодних референдумів щодо визнання російської окупації. Він підкреслив, Україна не відмовиться від жодної частини своєї території, навіть якщо зараз неможливо визволити всі землі силою зброї. Єрмак зазначив, що Київ працює над припиненням війни та гарантіями, аби агресія не повторилася. Як можливі майданчики для переговорів розглядаються різні країни, зокрема Ватикан та Саудівська Аравія. У місті Унеча Брянської області РФ горить одна з ключових нафтоперекачувальних станцій магістрального трубопроводу «Дружба». Це об'єкт із потужністю транспортувати 60 мільйонів тонн нафти на рік. Відео пожежі опублікував командир сил безпілотних систем «Мадяр». Станція забезпечує транспортування нафти через систему трубопроводів завдовжки понад 9 тисяч кілометрів. У Ростовській області продовжує горіти Новошахтинський нафтопереробний завод. За даними моніторингової групи «Кримського вітру», вогонь досі не ліквідовано, що підтверджують супутникові знімки. Це ще один удар по паливній інфраструктурі Російської Федерації. Політико показало кадри випробувань української крилатої ракети «Фламінго» та дрона FP-1. Новий дрон здатен нести бойову частину вагою до 120 кг і долати дистанцію до 1600 км. FP-1 вперше показали у травні під час Дня піхоти, і він уже став важливою частиною розвитку українських стратегічних можливостей.
Російські військові у Криму зізнаються, що не мають необхідного обладнання для відбиття атак ЗСУ. Один з підрозділів ППО скаржиться на нестачу радіостанцій, антен, тепловізорів, засобів зв'язку та захисту. Військові відкрито просять організувати збір коштів, визнаючи, що командування не забезпечує їх навіть базовим спорядженням. Це свідчить про серйозні проблеми армії РФ на півострові.
Подразделение ПВО, защищающее западные рубежи Республики Крым, просим команду ЛПР-1 и их подписчиков организовать необходимые сборы для оборудования противодействия БПЛА.
У Новоросійській бухті морський дрон ГУР Міністерства оборони України знищив п'ятьох елітних російських водолазів із підрозділу ПДСС. Вони намагалися підняти український дрон, який втратив зв'язок через роботу РЕБ, але той здетонував. Усі п'ятеро були ліквідовані. Це викликало серйозне невдоволення у середовищі військових Чорноморського флоту. ОСІНТ-спільнота підтвердила атаку по ангарах на аеродромі Херсонес у Севастополі. Супутникові знімки свідчать про ураження трьох дронів «Мохаджер-6» та двох форпостів. Це суттєво ослаблює можливості Чорноморського флоту, який залишився без очей для розвідки в акваторії Чорного моря.
Almost half of what Trump administration invested in this relationship and trade deal with the European Union.
Єврокомісія опублікувала текст рамкового торгового договору між США та Євросоюзом. Документ передбачає скасування тарифів на промислові товари із США та пріоритетний доступ для американських морепродуктів і сільгосппродукції.
The EU and the US are, as I said, deeply intertwined. The EU sends the US a lot of pharma, auto, deeply invest in US energy specifically, as well as other goods like agriculture and food, and continue to buy those.
Водночас США з 1 вересня встановлять тариф у 15% на більшість європейських товарів, серед яких автомобілі, ліки, напівпровідники та деревина.
And in return, the United States is giving the European Union a lot of preferential treatment in terms of where their products
Це рішення має на меті збалансувати торгівлю, але викликає побоювання серед європейських виробників.
A lot of people dying, a lot of soldiers dying, 5,000 to 7,000 a week.
Президент США Дональд Трамп під час радіоефіру заявив, що упродовж 2 тижнів стане зрозуміло, чи можливий мир в Україні.
Well, I'll let you know in about, I'd say within 2 weeks, we're going to know one way or the other.
Якщо ж домовленостей досягти не вдасться, Вашингтон може змінити свою тактику.
After
Трамп підкреслив, що Володимир Зеленський бореться як може і справляє враження сильної людини у складній війні.